Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Послання, е, карта дня на шістнадцяте вересня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни. Для овнів п'ятірка жезлів. Досить такий активний день, який будуть вирішуватися якісь певні складні питання. Також це можуть вирішуватися якісь певні конфліктні ситуації, ситуації, особливо в колективі. Може бути якісь непорозуміння в колективі, якісь невдалі жарти і тому подібне, якісь невдалі роботи, невдалі проекти. Для того, щоб вирішити будь-які питання, які будуть непокоїти в цей день, доведеться об'єднати свої зусилля і попрацювати ретельно в колективі, як би вам цього не хотілося. Також це може бути обговорення якоїсь нової інформації в досить такому якомусь шумному місці, шум із в такої шумній компанії. Але конфліктів все ж таки остерігайтеся. Тельці. В тельців. У тельців рицарь кубків. Рицарь кубків – це гарна карта, це гарні новини, це досягнення цілей, це гарно проведений час в колі сім'ї, друзів, якісь, можливо, отримання подарунків, якихось невеликих, які дуже порадують, які потішать, можливі нові знайомства і взагалі гарно проведений час. Саме головне, не дозволяйте себе вводити в оману, а все інше буде добре, гарно та позитивно. Близнюки. Близнюки, для вас вежа, руйнація ваших планів, ваших якихось певних дій, яка може вас привести в якісь негативні емоції, але візьміть себе в руки і не розкисайте. В будь-якій ситуації шукайте позитивні історії, сторони і пам'ятайте, все, що не робиться, все робиться на кращу сторону. Ну, якщо зруйнувалося щось, пішло не так, як хотілося, а можливо, воно на краще, а можливо, той би результат ви не отримали, а можливо, вам не треба було бути в тому місці і тому подібне. В будь-якій ситуації шукайте позитивні сторони і ніякому разі не розкисайте. Також це може бути завершення якоїсь складної ситуації або невдачі ваших ворогів, які плели проти вас інтриги, а ви цим самим їх зможете викрити і захиститися. Раки. В раків паж пентаклів. Паж пентаклів – це гарні новини, це реалізація ваших планів, це нові можливості, нові пропозиції для вас. Це, можливо, будуть якісь пропозиції стосовно роботи, якісь, можливо, якась грошова винагорода на вас очікує, та взагалі похвала в вашу сторону. У вас буде гарна можливість вирішити ваші питання, ваші наболівші пита-, ваші наболівші проблеми. Саме головне, щоб ви були активні та наполегливі і не лякалися складностей. Леви. В леві відлюдник. Відлюдник – це Вам варто розраховувати на себе та на свої сили і не очікувати ні від кого допомоги. Можливо, близькі, друзі ненавмисно не зможуть допомогти, а от просто якось так будуть складатися обставини. Самі розраховуйте на себе, все вас обов'язково вдасться. Також не варто закриватися від оточення, не варто закриватися від людей. Вирішіть свої питання, побудьте трошечки на самоті, зберіться з думками, з, обдумайте, як далі діяти, але ні в якому разі вам не потрібно закриватися від людей. Пам'ятайте про це. Діви. А для дів туз пентаклів. Це гарна карта, яка принесе вам реалізацію планів, гарні новини та хороший результат за все, що будете братися. Взагалі вдача з вами, вона на вашій стороні, вона вам посміхається і вам відкриваються якісь нові можливості, якісь нові перспективи та пропозиції. І такими можливостями гріх не скористатися. Тому не втрачайте перспектив, а йдіть до своєї мрії, до своїх цілей. І тоді все буде добре. Терези. А в Терезів колесо фортуни. Удача на вашій стороні, вона з вами, вона вам посміхається. Фортуна, вона з вами. Саме головне — наполегливо йти до своєї цілі, не лякатися певних складностей. Вас буде очікувати якась несподівана вдача, успіх, зможете проявити якісь, втілити в реальність якісь нові ідеї, отримати швидку якусь допомогу, можливо, також очікуватиме якийсь приємний сюрприз. Взагалі буде прогрес і покращення у ваших справах, за які ви так ведете, які вам так подобаються. Та нові можливості для вас. Так, скорпіони. Для скорпіонів. А для скорпіонів імператриця – це гарна карта, це успіх у ваших справах, у ваших починаннях, це задоволення роботою, яку ви проробили, задоволення від вашої винагороди. Тут гарна можливість побути більше з сім'єю, з рідними, з близькими, їх приємно здивувати та порадувати. Також у вас є гарна змога приділити час і для себе, зробити щось приємне для себе, те, чого ви дуже хотіли, і те, що ви постійно собі відмовляли. Стрільці. А в стрільців десятка жезлів. Ви взяли на себе великі справи, великі обов'язки, взяли на себе великий тягар. Можливо, це велика кількість справ, це велика кількість роботи, якою вас завалюють. Можливо, це якісь складні обставини, якими вам впоратися важко. Можливо, якась неулюблена робота і тому подібне. Якісь обставини, які не дають вам робити те, що вам подобається. Перш за все, вам потрібно заспокоїтись і вам потрібно взяти себе в руки і розподілити цю всю роботу, не тягнути все самотужки. Тому що вам варто думати про себе, дбати про себе та про своє здоров'я, перш за все. Не тягніть всю роботу на себе.
Всю роботу не переробиш, всіх грошей не заробиш, а здоров'я – це саме головне. Козироги. В козирогів також десятка жезлів. Не робіть всю роботу, не тягніть все самотужки, розподіліть свої справи, свої обов'язки, попросіть допомоги, вам не відмовлять. Водолії. Для водоліїв. Для водоліїв п'ятірка пентаклів. Якісь складності будуть у вирішенні фінансових питань. Тут можуть виникати невдалі покупки, якісь не варто брати в борг, не варто давати іншим в борг, не варто витрачати зайвого, варто просто розподілити, знаєте, самі необхідні покупки, зробити в цей день там якісь продукти і тому подібне. А значних вартісних покупок робити не варто. Про них просто можете пожалкувати, або вони просто будуть невдалими. Також карта говорить, не бійтесь просити допомоги, ви її отримаєте, якщо попросите. І це складності тимчасові, пам'ятайте про це, ви їх обов'язково вирішите і наступлять більш світлі моменти. Рибки. Та що ж таке? Рибки. Для рибок четвірка жезлів. Це завершення якогось етапу, якогось проекту, якихось важливих подій та початок нових значних подій у вашому житті, які дадуть гарні результати, які відкриють перед вами нові можливості та перспективи. Також це, можливо, буде підготовка до свята та саме свято, в якому ви матимете якусь важливу роль, або ж самі будете виновником свята, або ж ви будете активно в цьому допомагати, ви будете значну роль в цьому відігравати, від вас це свято буде залежати. Взагалі, день гарний, важливий, принесе вам гарні новини та гарний настрій, успіх у всьому. Вперед все вдасться. Всім гарного дня, гарних новин і саме головне – це всім миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Бережіть себе, до побачення.